План 5 тисяч гривень. Вот ти су. Тут зовсім нема чого робити в такий час. Ну що, вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні в нас субота, давно відео не випускав. Сьогодні субота, планую попрацювати з 11 години дня і до комендантської години. Це буде 13 годин. Подивимось, скільки мені вдасться заробити, а також ставлю собі на сьогоднішній день план 5 тисяч гривень. Подивимось, чи вдасться мені це заробити в Uber Black, Bolt Business, Uklon Business, Bolt Premium. Подивимось, які будуть замовлення. Так що додивлюйтесь відео до кінця. Я думаю, буде цікаве відео. А зараз вирушаю на мийку, тому що автомобіль грязненький і не підходить під Uber Black, Bolt Business. Так що вирушаю на мийку і працювати. А перед переглядом цього відео хочу сказати про те, що я завів новий TikTok, де я показую свої зміни в коротеньких відео. Показую, скільки я заробив і скільки проїхав. Дуже цікавий TikTok, так що підписуйтесь і слідкуйте за мною. Час у нас 11:15, запас ходу 91%. Денний пробіг збив, а також запустив всі програми Bolt Business, Bolt Premium, Uklon Business, а також Uber Black, як же без нього. Ось і перше замовлення маємо. Приймаємо його і вирушаємо до клієнта. Виконав замовлення своє перше, 193 гривні. Так, і я на блокбастері. Напевно, зараз буду вирушати на Оболонь. Ну ні, в Борисполь я не поїду. Беремо по бізнес. За 2-5 метрів подача. І зразу прибув. Швидка поїздка закінчилась, тому що подачі практично не було. А також взяв так, по Uber Black. Правда, їхати 4,6. Вирушаю до пасажира. Виконав замовлення, а також прийшло наступне по бізнесу. Вирушаємо, тому що замовлень не дуже багато. ЖК Тетріс Холл. Нормальне на ділову. Так, вирушаємо до пасажира.
Ну що, виконав замовлення по уклону, а також взяв наступне. Ну як наступне? Годинку почекав і взяв наступне по Bolt. По Bolt Бізнес 132 гривні, якась мінімалочка, поїхали. Виконав замовлення. А також маємо наступне по преміум. Пасажири пішли, я вимкнув простій і чекаю на пасажирів. Виконав замовлення 308, дали 320. 12 гривень чайових. Маємо наступне замовлення по Uber. Вирушаємо їхати. Ну, тут мінімалочка, я думаю, до 5 кілометрів буде. Пішов дощ, я виконав замовлення, а також взяв наступне по преміум. І це добре. Хоча подача була біля 3, але це, напевно, клієнти, яких я вже відвозив на цю адресу, їдуть кудись далі. 324 гривні, але дали 350. Але я в такому місці знаходжусь, блін, на промзоні десь, біля Видубичів. Виїжджаю звідси, тому що замовлень тут не буде по бізнесу, а також по преміуму. Перемістився на Новопечерські Липки, тому що на промзоні нема чого робити. Хоча лишній кілометраж наїздив, але більше шансів виїхати з Новопечерських Липок, чим з промзони, де я саме і був. Так що чекаю на свій наступний заказ, подивимося, куди він буде. Так що якось так. Замовлення по преміум. Вирушаємо. Виконав замовлення і я знаходжусь на ДВРЗ. А тут зовсім нема чого робити. Так, поїду, напевно, ближче до Дарницької площаді. Вона зараз так називається. Раніше була Ленінградська площа. Так, висуваєш? Щось не густо сьогодні з замовленнями. Коефіцієнти є. А замовлень нема. Все мовчить. Uber Black мовчить. Уклон даже мовчить. Ну таке собі. Нарешті замовлення по... Бля. Бля.
Поїдемо на це краще. А це ми відмінимо. Вибачай, друже, до тебе далеко. От ти с**. Це якийсь піз... І таке буває. В таксі цьому треба було, напевно, почекати, а не відміняти зразу. Але маємо те, що маємо. Таких замовлень зараз багато, які просто замовляють і дивляться, який автомобіль приїде. Так, мені вже надоїло тут знаходитись на Ленінградській, на Дарницькій площі. Поїду ближче до центру. І знов лишній кілометраж, і знов я в центрі. І чекаю на наступного свого клієнта. Та ну нафіг, не поїду я вже туди. Вже був там. Не хочу. Взяв замовлення по Uber Black, мінімалочку 165 гривень. Ну що, буде відміна. Виконав, до речі, одне замовлення. І тут пасажир не з'явився. Все, відміняю. Зараз знаходжусь на Жилянській і виконав замовлення, яке клієнт не з'явився. Він перезамовив таксі, і я отримав 189 гривень. Ну, а також 165. Так що чекаю на Жилянський замовлення. І знову мене закинуло фіг знає куди. А все за ось цієї промки. Тому що в мене 77% прийнятих замовлень. Якщо б я відмінив, то в мене б знизився. І я би не отримав, скільки в мене там я вже повинен отримати. 955 гривень бонусів. Ось що робиться промка. Так що якось так вирушаю, напевно, в центр, поближче до центру, і буду там уже працювати. Зараз практично 10 вечора. Проїхав 208 кілометрів, став на підзарядку, тому що не хочу, щоб... О, якесь замовлення. Далеко. Не хочу, щоб автомобіль був розряджений, і я якось переживав на рахунок того, що кудись не доїду. Так, проїхав 208 кілометрів і Заробив десь 3700. 3700 не дуже-дуже погано. Багато мене викидувало, хто на лівий берег, я повертався пустий, або на Борщагівку, теж пустий. Так, на 208. Що ми маємо на зараз? Ось такий ось бізнес. 17,78. Ну, як і по стандарту <laughs> їздити. Ну, якось так. Не дуже. Не дуже. Так, заряджаюсь. Та що ж ти хочеш? Заряджаюсь до 30, до 40% і працювати. Взяв замовлення непогане на 10. 10. Поки стою і заряджаюсь. Нагадаю, що у мене сьогодні план стоїть 5 тисяч. Цікаво, виповню я його чи ні. Підзарядив автомобіль практично до 40%, мені на 2 години з головою хватить, і витратив 225 гривень. Так, зараз вирушаю до пасажира. Там на 10:10 стоїть бронь. І їду на Оболонь. Ну, коротше, я лошара. Тому що я знаходжусь, бля, на лісному масиві. Ну, таке собі. Таке собі. Так, і ще працювати 1,5 години, і мені треба заробити 1000. Вирушаю в центр, тому що тут зовсім нема чого робити в такий час. Так. Можливо, два замовлення по преміум треба виконати. А краще три по півгодинки і в сторону дому. Так, вирушав на Поділ і будемо дивитися по замовленням, які будуть. До речі, тут горить все. Як так вийшло, що я поїхав замість Оболоні на лівий берег, на Лісний? Тому що я думав, що поїду на Івасюка, а поїхав на Іваниса. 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 Ось так вийшло, що не до кінця прочитав, куди я їду, і в кінечному випадку, як в мене, поїхав на лівий берег на Лісний. Так що зараз вирушаю до Подолу і буду працювати далі. Знаходжусь на Подолі і взяв непогане замовлення з кофом 2,7. Ну круто. Да, сьогодні непогані тарифи, не погані. Але ми чекаємо по Болт.
Останнє замовлення виконав 823 гривні. Так, вирушаю додому, тому що час уже половина 12-го і я на Оболоні знаходжусь. Так, можливо, зараз ще якісь замовлення прийдуть. Моторний перевулок. Ні. Коефіцієнти в центрі є. І тут що ми маємо? Ну, нічого такого. Так, вирушаю додому, фільтр ставлю додому і буду дивитись. Якщо будуть якісь замовлення, то буду брати. Ну що, я вже вдома. За сьогодні проїхав 276 кілометрів. І що я заробив? Напевно, почнемо з уклона. 328 гривень по уклону. Так, потім у нас іде Uber. Uber Black. Скільки поїздок? 9 поїздок по Uber Black. 2539. І Bolt. Bolt у нас ще 2406. Ну і разом виходить 5273 гривні. Ділимо на кілометраж 276. І виходить 19 гривень за кілометр. Ну таке собі. Загалом попрацював непогано. Відпрацював 13 годин. Заробив 5, скільки там, 5200. Ну, витратив на зарядку 225 гривень, плюс буду заряджатись вдома там на 100 гривень. Помив автомобіль, це теж 200 гривень. Ну, загалом непоганий день, але по пробігу мені не дуже сподобалось. Так що на цьому все у мене. Обов'язково коментуйте, обов'язково підписуйтесь на TikTok. До нових зустрічей, пока.